До світла Воскресіння крізь терни катакомб. Щоб зрозуміти, що таке наша церква, яку роль вона відігравала, чому саме її так гонили, треба почати здалека. Постараюся коротко. Одне перше тисячоліття нашої ери, всі тисячі років, християнська церква була одна. Хто був головним? Архієпископ Риму, намісник святого апостола Петра, або, як західною традицією, його називали Папа Римський. Він володів правом, який називався і зараз називається примат Папи. Примат Папи – це право висвячувати єпископів Східної церкви, як називається, митрополитів, патріархів, а в Західній церкві, яка простішу має ієрархію, кардиналів. І ось так тривало тисячі років. Перші, ну, хочу сказати, все зв'язано з політикою. Політика і церква, на жаль, є нерозривними. Почалися намічатися загибель Західної Римської імперії, а натомість Східна Римська або Візантійська посилювалася. І ось на цьому ґрунті фактично стався розкол. Перші такі натяки розколу – це по вісімсот п'ятдесят шостий рік, коли патріархом Константинопольським був так званий патріарх Фотій. І ось він почав претензії пред'являти до католиків, тобто до християн західного, західної вітки, про те, що вони перекрутили символ віри, добавивши слова від Отця і Сина. Потім, що мова пішла за життя Святої Марії, тобто всякі уточнення. Тобто, якщо люди хочуть посваритися, то вони знайдуть привід посваритися. На той момент якось зуміли мудрі папи римські, мудрі патріархи, адже в Східній, в Східній церкві не один патріарх, їх чотири або п'ять, практично в них рівносильна влада усіх чотирьох. Константинопольський, Московський зараз, Вселенський, Антіохійський, тобто вони всі однозначно рівні. І тому хтось мудріший виявився, і в той момент, у вісімсот п'ятдесят шостому році, вони помирилися. І надалі головою всіх християнських віток, всіх церков залишався Папа Римський, який і володів цим приматом папи, правом призначати ієрархію. І тому, коли у дев'ятсот вісімдесят восьмому році Київська Русь приймала християнство, тоді не стояло питання, яко, яке вони приймали, тому що примат папи був для всіх без застереження. Просто наша церква, наш Володимир, наш святий Володимир князь приймав ту, ту, той обряд, який був ближчий на Східній Європі, на теренах Східної Європи. А тут ближчим обряд був візантійський, східний, тому що, само собою, бо Візантія була ближче, а Папа Римський був далі. Так тривало декілька десятків років. У тисяча п'ятдесят четвертому році сталося те, що сталося.
Тобто розкол або схизма сталася остаточною. Прокляли Західна церква Східну, Східна Західну, і так тривало. Але тільки це сталося зразу, не всі ж були такі, знаєте, обмежені, всі розуміли, що примат папи і церква єдина сильна. І тому зразу ж після цього розколу тисяча п'ятдесят четвертого року почалося бажання унії, тобто далі зразу ж почалися унійні змагання. Унія – це союз. І ось найближче до з'єднання, знову ж таки, до повного з'єднання, це так званий був Флорентійський собор тисяча чотириста тридцять дев'ятого року. У місті Флоренції приїхав сам візантійський патріарх, тодішній, і двадцять глав мілкіших, тобто глав церков помісних. Серед них був і київський патріарх Ізидор. Тоді, так як на нашій території вже була фактично постійно на неї нападали монголо-татари, просто татари, тому резиденція київського митрополита була у місті Москві, але він і надалі називався київським митрополитом. І ось в тисяча чотириста тридцять дев'ятому році на Флорентійській унії було проголошено про з'єднання Західної та Східної церков, і київський митрополит Ізидор з цим згодився, патріарх Константинопольський також згодився, і всі роз'їхалися по Європі, по світу, всім голосити, що знову церква є єдиною. І ось оцей Ізидор приїжджає до Москви, до Кремля, і навіть встиг декілька літургій провести, славлячи Папу Римського, на перше місце ставлячи Папу Римського у своїх проповідях та промовах і літургіях. І тільки про це дізналися царі, як за Папу Римського, він був усунений від влади, він був вбитий і поставили такого, який вже знову сварився і нарікав на Папу Римського. Тобто пішов знову відкат назад. І ось так тривало, тривало, толку ніякого не було, але вертаємося до України. Що ж в цей час було в Україні, у нас в Україні? п'ятнадцяте-шістнадцяте століття це українські землі переходять, переходять у власність Польщі, вибачте, Річ Посполита. Річ Посполита – це була найкатолицькіша держава поряд з Іспанією у всьому світі. Тобто вони не признавали, вони нашу церкву взагалі не признавали східну. Вони казали, що це схизматики, що навіть нас треба перехрещувати, тобто наше хрещення не є правдиве, правдиве є тільки католицьке. І ось що тоді мала робити ця наша бідна, змучена церква? Було, був вихід один – або йти в католицизм, а свої, своя еліта, князі, тобто еліта держави України, переходили в католицьку віру. Був вихід або йти в католицизм і змирюватися з таким становищем, або опиратися. І тоді що вони домовляються? Вони домовляються з тодішнім дуже розумним папою римським Климентом восьмим, який каже: я візьму вас ніби під, Під зонтик, під парасольку. Я вам дозволю і збережу ваш обряд повністю. Ваші священники будуть так само, як і були. У вас буде східна, східна обряд повністю. Але ви переходьте під мене, я вас захищу. І ось українці домовляються про це, що так буде добре, складають тридцять три артикули. При цьому були присутні і некоронований король Русі, який його тоді називали князь Константин Острозький. Всі згодилися, відправляють двох чоловік, двох єпископів до Риму з такою от, таким, таким, такою ситуацією, що ми будемо з'єднуватися і будемо в унії із Папою Римським. Підписана була ця унія, приїхали ці два єпископи, Гедеон Балабан. І, і що ж вони отримали? Вони отримали і Іпатій Потій, вибачте, Іпатій Потій та Кирило Терлецький їздили до Риму. І ось що вони отримали. Їх зразу осудили українці, і саме більше осуджував той, що їх відправляв, Константин Острозький. Він хотів до з'єднання, але якщо Вселенський патріарх Константинопольський це визнає, а от окремо, так частинкою, він цього не визнав. І ось починається затяжна столітня боротьба Русі з Руссю. В цей момент ми маємо святого єдиного нашої церкви, це Йосафат, святий Йосафат. Так ось він був єпископ Полоцький, його просто розлючена, розлючений натовп розірвав фактично на шматки у тисяча сімсот дев'ятнадцятому, у тисяча шістсот дев'ятнадцятому році. Тобто боротьба була просто дуже така страшна, і вона в той момент відігравала негативну роль для українців, тому що українці кололися. Чому так сталося? Сталося так, що, звичайно, наш народ дуже не любить всього нового. І вони просто, люди, не зрозуміли, що це буде правильно, що це буде передова ідея. В основному це було, от, що, що розкол стався, це, щоб не підтримав Константин Острозький, ну і, звісно, не підтримали козаки, які вважали, що католики, що уніати, вони між ними різниці не робили. Але історія, шановні парафіяни, поставила все на свої місця. Після панування турків у кінці сімнадцятого століття, тобто у вісімнадцятому столітті, зрозумівши, що Москва, їхня церква, це вже фактично не та християнська, не та Константинопольська церква, яку приймав за хрещення Володимира, вона повністю вже зовсім змінилася. І тому українці до вісімнадцятого століття зрозуміли, що саме греко-католицька, уніатська церква, як ще то її називали, є істинно українською. Ну і ось починається розвій нашої церкви, розбудова. До тисяча сімсот сімдесят другого року наша українська церква була в Києві фактично. Основним патріаршем, митрополичим престолом це був Софійський собор теперішній. Тобто на всій правобережній Україні, крім нашої церкви, ніякої не було. Тільки вона була українською, була греко-католицька, католицька і вже пішли протестантські, але нас протестантів було мало. Перший поділ Польщі тисяча сімсот сімдесят другого року все змінив. Збруч, це стає кордон, пересуваються російські Імперія аж до Збруча, ми, наша Галичина, входить до Австрійської імперії. На правобережжі починається масове знищення уніатських соборів, церков, перетягнення вже не на українське православ'я, а на російське православ'я, де треба славити було тих, що треба було російських царів, цариць, де було узаконено, коли батюшка, тобто православний священник Московського патріархату, почув на тому, що людина каже на сповіді якісь крамольні, як тоді казали, справи, він треба, це в нього в законі було доносити до влади. У нас в Австрійській імперії такого не було. Греко-католицька церква в складі Австрійської імперії розквітла, вона отримала нове дихання, вона була зрівняна з католиками нарешті. Навіть до того наші священники греко-католицькі виконували панщину на рівні зі своїми вірними. Тепер вже цього немає. І ось вона починає розбудовуватися. дев'ятнадцяте століття – це вже розвіт церкви, ну і двадцяте століття, в тисяча дев'ятсотому році митрополитом нашої церкви стає знаменитий наш батько церкви, це Андрей Шептицький, який відкривав музеї, який відкривав банки, який сказав своїм священникам на, на, на одній проповіді і на, на зверненні до них, що не сидіть по церквах, ходіть між люди, вчіть їх, як правильно городи обробляти, поля, давайте їм позики, кредити, щоб наш народ ішов свій до, до свого по своє. І ось українська церква справді в двадцятому столітті стала народною. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році ну, митрополит Шептицький з нашим українським, західноукраїнським народом пережив все, і Першу світову війну. Хочу сказати, що в часи Першої світової війни він був вивезений у далекий Суздаль, російські, російські цари, царизм вивіз його, і він там перебував аж до Жовтневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Шептицький помирає. Він помирає саме тоді, коли приходять так звані другі більшовики, коли вже починаються масові репресії, слідкування за нашими священниками, виклики на бесіди всякі. І він передбачив, що церква буде знищена. Саме найтяжче прийшлося, це, звичайно, його наступнику Йосипу Сліпому. Тільки він був проголошений на главу нашої церкви, це було листопад сорок четвертого року, у квітні арештовують всіх наших ієрархів, всіх єпископів Станіславського, Станіславівського, тобто Івано-Франківського нашого, ми тоді входили до цієї єпархії, Григорія Хомишина. Всіх-всіх єпископів арештовують, починають допитувати, тиснути на них всякими методами, щоб хтось із них зрадив греко-католицьку церкву і погодився перейти на православ'я. І щоб цей чоловік, який би зрадив, оголосив про унію, тобто про злиття вже з російською православною церквою.
Але ні один єпископ на це не пішов. Тоді знаєте, що вони зробили? Вони знайшли священника, який був греко-католицьким, з Копичинець, звали його Костельник, який згодився стати тим от Іудою, так можна сказати. Його висвятили зовсім не канонічно, тому що його висвятили на єпископа православна Російська церква в Софійському соборі у Києві. І ось у сорок шостому році під егідою цього Костельника відбувається так званий Львівський псевдособор, на якому було повністю заборонено греко-католицьку церкву і визнано, що тут вже більше греко-католиків немає. З нашого району, хочу сказати, з Борщів, на теренах нашої, нашого краю були священники, які змушені були поїхати на цей псевдособор. А що, які їхні почуття були? Почуття були такі. Наприклад, я читала про одного священника нашого району, який знав, що вже стоять під церквою люди, ен ка ве де, які його чекають. Він на провідну неділю ще сказав проповідь своїм людям, сказав: будьте, люди, вірні, тримайтеся своєї віри, вийшов, його тут же прилюдно було заарештовано. Він був старенький, через декілька років в Сибірі він помер. Тобто кожен священник на той момент був кинений фактично один на один і приймав те рішення, яке він приймав, судячи своєї совісті. Були такі священники, які голос казали за російського патріарха, а в душі або тихо доказували за папу римського, молились. Були всякі, було, було, тому що це були дуже важкі часи. сорок чотири роки – це катакомбна церква. Йосип Сліпий вісімнадцять років пробув у сибірських таборах. Сестри, служебниці, монахині йому висилали туди, де він сидів, ну так скажемо, сидів, бо був в тюрмі, висилали ізюм, а він розмочував цей ізюм, робив з нього святе причастя і причащав, і проводив щонеділі в таких страшних умовах у тюрмі і там службу Божу. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році його було обміняно на якогось радянського шпигуна. Домовлялися це на найвищих, на найвищому рівні США, Папа Римський, тодішній Микита Хрущов. І ось у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Йосипа Сліпого, сам нічого йому не кажуть, викликають його до Москви, поселяють його в люксовому номері, він казав, і тримають. І він не знає, що буде. Він просить тільки: верніть мені мене на мої терени, в Галичину, в Західну Україну. Але коли він побачив, який йому паспорт дають, а там тоді в радянські часи давали два паспорти, дипломатичний і ще якийсь закордонний. І йому дали саме такий, що він зрозумів, що без права повернення в Радянський Союз. І ось він, будучи тяжко хворим, не міг перенести перельоту літаком, і тому його відправляють до Відня поїздом. І ось він побачив Львів тільки через вікно. Йому навіть не дозволили вийти на перон. Але передбачаючи це, а він перебував у Москві декілька днів, він терміново викликає із Галичини священника Василя Величковського, якого тут же в Москві, в номері у цьому готелю під великою таємницею висвячує на єпископа Луцького з правом того, щоб той висвячував далі, щоб не загинула і не зникла е, ієрархія. Тому що ви знаєте, що тільки все має бути по закону, єпископи, священники. Ось цей Василь Величковський фактично був главою катакомбної церкви із тисяча дев'ятсот шістдесят третього по сімдесят другий. Доля його також страшна. Його також висилають в сімдесят другому році у Вінніпег, але дали йому отруту ка ге бе, таку повільну дію, що він тільки добрався до Канади і там він помер. Василь Величковський за цей час, поки він дев'ять років перебуває тут главою катакомбної церкви, зумів висвячувати священиків і залишив після себе в шістдесят четвертому році на випадок того, що з ним щось станеться, єпископом головним Володимира Стернюка. Ці прізвища вже старшому поколінні вже відомі, на єпископа. І Величковський, і Стернюк мали титул місцеблюстителя. Тобто вони не були, головний, голова церкви це був Йосип Сліпий, який перебував у Римі весь цей час. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Йосип Сліпий у Римі помирає, зробивши дуже багато у Римі. Він побудував там собор Святої Софії, що, якщо ви знаєте, він відкрив там Український католицький університет, він візитував всі греко-католицькі церкви за кордоном у Латинській Америці і дуже хотів, щоб його висвятили на патріарха, щоб наша церква отримала патріархію. Але так це не вдалося йому здійснити, і тодішня політична ситуація, кон'юнктура так не дала. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Йосип Сліпий помирає. На його місце у Римі призначають митрополитом Мирослава Любачівського. А тим часом у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в Радянському Союзі вже таке потепління, це Горбачовська доба. І ось вперше було поставлено на міжнародній арені, Рейган запитався у Горбачова, що я знаю, що у вас є там якась катакомбна церква, греко-католицька. Горбачов каже, я навіть не знаю, що, про що ви говорите. Зразу дав наказ пошукати, і дійсно виявилося, що ка ге бе тодішнє знає, що в Західній Україні вже сорок чотири роки існує катакомбна церква. Тобто починають ставити це питання на, на, на таку широку арену. Далі, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, це саме от, коли вийшла легалізована була церква, у травні місяці приїжджають до Москви ціла делегація, делегація із вимогою, щоб легалізувати нашу церкву. Це були Павло Василик, владики, Софрон Дмитерко, Микола Сімкайло, який зовсім недавно помер, він був коломийським єпископом, рівно рік тому помер. І ось ці люди, ці наші владики, вимагають легалізації церкви. Їм відмовляють. І ось вони оголошують дев'ятнадцятого травня так зване ланцюгове дихання.
Вибачте, ланцюгове голодування. Ланцюгове голодування, тобто по черзі голодували. І таким чином голодування тривало аж до двадцять четвертого листопада, коли було оголошено, що в нашій, що в Радянському Союзі є така церква, що церква є і що вона вже легалізована. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році прибуває до Львова вже Любачівський, який стає митрополитом нашої церкви. Був він ним до двохтисячного року, він помер. У двохтисячному році, ви знаєте, що митрополитом став вже наш совість нашої нації, чи не найвідоміша, значить, особистість наша, це є Любомир Гузар. Ну і далі зараз ми маємо молодого священника, главу церкви. Хочу сказати наостанок слова митрополита нашої церкви Андрея Шептицького. Вони тоді були актуальні, коли він помирав, помирав він першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, вони актуальними є і по сьогодні. Він відчув смерть, покликав свого рідного брата, він був, він був також монахом Клементій Шептицького, він покликав всіх навколо себе і сказав таке: наша церква буде знищена, розгромлена большевиками, але держіться, не відступайте від віри, від священної католицької церкви. Тяжкий досвід, який впаде на нашу церкву, є хвилевий. Я виджу відродження нашої церкви. Вона буде гарніша, величавіша від давньої та буде обіймати цілий наш народ. Україна увільниться від свого упадку та стане державою могутньою, з'єднаною, величавою, яка буде дорівнювати другим високорозвиненим державам. Мир, добробут, щастя, висока культура, взаємна любов і згода будуть панувати в ній. Все те буде, як я кажу, тільки треба молитися, щоби Господь Бог і Мати Божа опікувалися все нашим бідним, змученим та замученим народом, який стільки витерпів, і щоб ця опіка тривала вічно. Прощаюся з вами, будьте сильні і стійкі у вірі, витривалі і ревні в служінні Господу Богу, і більше мого голосу не почуєте, аж на страшному суді. І дійсно, він ще прожив дванадцять годин, але не сказав уже ні слова ні до кого.